Привіт, котенятки! Зараз перевіримо, чи є на вас якийсь негативний енергетичний вплив. Так, дивимося. Карта підвішений однозначно є. І дивіться, навіть знизу карта мага. Вам потрібно щось з цим робити. І хто ж це все зробив? Ага. А це може бути ваш бивший чоловік, з яким у вас спільна дитина, або ваша жінка, з якою у вас спільна дитина. Тут карти так показують якусь пару, якою є дитина. Але ж це не на всіх. Так. Карти показують, що вас підпоїли, хтось вам щось налив, ви були в гарній дуже компанії, отримували дуже багато задоволення, ви були дуже щасливі і ви просто не помітили, як вам підлили щось і спричинили вам цей вплив. Що ж вам потрібно зараз робити? Четвірка пентаклів, чаш і маг. А ще вам могли зробити на те, що у вас є, на ваше майно. Якась королева чаш. Ви можете бути як жінкою, так і чоловіком. Просто вам якась жінка позаздрила тому, що у вас є. Так. Ага. І ще тут по імператору. Ви ніби не знаєте, як знайти зараз вихід з цієї ситуації. Ви в певних ілюзіях. Тут карта ілюзій і карта смерті. Зараз ваше життя могло розділитися на до і після. Раніше була стабільність, потім взагалі якийсь туман, незрозуміло, що буде, а далі взагалі повністю ваш світ міг змінитися ніби як назавжди. Ще тут можливий варіант, що ви були в стосунках, де якби троє, а через то одна з сторін зробила вам так. Так, це ж дуже велика вірогідність, що це людина з вашої сім'ї. І так, будьте здорові, і я вам бажаю знайти вашу свободу від цих прив'язок, від тих людей позбавитися, які вам могли причинити негатив.